Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні розкажу, як додавав третє поле на схід. Є в мене ось такий старенький беушний сонячний інвертор на 3 МППТ 5 кВт. Треба його догрузити нормально, та хай працює. Отже, зварив я такий кутник з поперечиною. Це в нас 32-й кутник. Панельки будуть невеличкі, потім ці кутники доварю на стіл, ну і потім буду вже вішати на них панельки. Трохи підкрасив там три в одному, окрім місць, де буде зварка. Це мій металевий сарай, ото стол з кутника 45-го. Тут буде 9 панелек. Ну, то так. Отам в нас схід, ото воно там і буде працювати. Ось так воно вийшло. Ще раннє утро. Панельки Амері 285. Вся ця ідея для того, щоб трохи більше сонця зранку було, то отак воно світить всім ранку. Там в мене позаду лісополоса, дуби, сонце туди ще не попадає, ну то і буде норм. Це вже старенький інвертор той. Підключен зараз 1 МППТ, той східний, що встановив. Десь до 1,6 воно повинно бути. Зараз під'єднаю ті поля, що у тіні, та подивимось, що вони дають. Всі поля однакові по панелям, різний тільки напрямок та кут. Нагадую, зараз 7 година ранку. Так, що в нас тут? Подивимось струм. Перше поле 0,6 ампера, ну то воно в тіні. Так, що там? Друге поле так само 0,6 ампера. І ось третє поле, те, що встановили, 5,4. Ну, воно десь дійде до 7 амперів, бо в інверторі є обмеження. Бо інвертор старенький, тоді ще панелей високострумових не було, то в нього 7 амперів потолок. Ось так це поле виглядає зі сторони сусіда. То на межі ото мій сарай металевий. Ну, то нормально. Хай працює.
На 10 годину воно близько того піку свого по інвертору. За день воно мені згенерувало, ось бачите, 32 кВт. Ну, десь буде до кінця дня, гадаю, 33-34 кВт. Ну, то нормально. Для 5 кВт інвертора то це дуже непогано. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, обов'язково підписуємося, допомагаємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!